Близько восьмої години ранку до Полтавського ліцею номер три на уроки збираються учні. Відсьогодні це не лише молодші, а й старші школярі. Це тому, що в області скасували дистанційне навчання.
Я дуже рада побачити вчителів, моїх однокласників. І також мені набагато зручніше вчитися в такому форматі у школі, чим дистанційному.
Відновили навчання у закладах, бо минулого тижня Полтавщина перейшла до жовтої карантинної зони.
Карантинні умови ми дотримуємося. І, звичайно, масковий режим, і дезінфікація приміщень, дезінфікатори, які стоять по всіх кабінетах, коридорах. Якщо раптом, звичайно, буде визна, визнано медиками, що та чи інша дитина чи вчитель захворів, то ми будемо дотримуватися вимог і закривати на карантин класи.
На навчання у заклади можуть повернутися і студенти. У перший день аудиторної роботи у медколеджі відпрацьовують техніки штучного дихання та масажу серця.
Дистанційне навчання, воно важке для студентів-медиків, тому що вони не мають можливість відпрацьовувати практичні навички на манекенах. Я надіюся, що ми підемо на практику і ми в лікувальних закладах будемо, ну, мати тісний контакт із пацієнтами.
Потоки студентів розмежовані, і частина груп приходить на восьму годину, частина на десяту, на дванадцяту, і таким чином до сімнадцятої години ми організовуємо навчальний процес, щоб максимум не перетинались потоки. Більш того, у кожної групи є свій розклад і своя перерва.
На заняття сьогодні прийшли й студенти Полтавської політехніки.
Дистанційні було зручніше, тому що я прокинувся десь за десять хвилин до пари, бистренько приготувався і готовий вже працювати. Оце основні переваги. Викладач знаходив всякі відео на Ютубі. Ну, це основно було і презентації. Тобто він розповідав це практично, так як ми не могли в домашніх умовах і відтворити. Ну а зараз, так як ми в університеті зараз, ми зараз можемо прийти в лабораторію і все зробити.
Заняття почалися за розкладом, як зазвичай, наживо. Наразі всі групи вийшли на навчання, на карантині груп немає.
Якщо дитина, учень або студент захворіє на коронавірус, групу або клас можуть переводити на дистанційне навчання. Нині в області хворіє тринадцять вихованців дитсадків та шістдесят вісім педагогів, каже спеціаліст обласного департаменту освіти.
У нас в області закрито у зв'язку із карантинними обмеженнями, пов'язаними з поширенням ковід дев'ятнадцять, шість закладів з дошкільної освіти, а також вісім груп закладів дошкільної освіти. Переведено на дистанційну форму роботи один заклад загальної середньої освіти, а також три класи закладів загальної середньої освіти.
Нагадаю, востаннє дистанційне навчання на Полтавщині тривало від двадцятого березня через посилення карантинних обмежень. Анастасія Потапенко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.